Сьогодні я покажу вам, як я порізав помідор. Здорово, ребята, ви на каналі Kabatutt. Насправді, це моє перше відео, і воно буде ознайомче, без помідорів, без огірків, без того. Просто я ознайомче відео, тому що багато хто мене не знає, а мене взагалі ніхто не знає. Ми будемо пробувати різні способи заробітку, які зараз доступні, не чорні, не сірі, типу білі. Ну, не знаю, може сірі. Та ладно, сірі ми не будемо робити нічого, ми, ми чемні. Чого я починаю знімати YouTube? Тому що мені це ну, мега, мега цікаво, мені це мега дуже сильно. Я не знаю, як ще описати, подобається, але просто ну, сама суть в тому, що я дуже боюся камери. Я от зараз сижу перед вами і мені якось, поняли, некомфортно. Перше відео, дайте мені час, будь ласка, я привикну, що переді мною стоїть камера, і я можу з вами поговорити. Я завжди хотів ділитися тим, що мені дійсно цікаво. Я хотів ділитися тим, чим я займаюся, чим буду займатися, пробувати загалом чимось займатися з вами. Іншими словами, хочу займатися тим, що мені дійсно подобається, принаймні старатися цим займатися і бути корисним для когось. Ну там, для тебе, допустимо, да? Що я взагалі до цього робив? Я гортав TikTok, скачав собі TikTok, думаю, погортаю TikTok, да? Попадаються мені відоси арбітраж, от там пережени трафік на Telegram, получи там нуль цілих дві десятих долари, нуль цілих п'ять десятих доларів. Я думаю, а чого я буду на когось переганяти? Я собі на себе пережену, собі сам собі заплачу, все в мене буде добре. Та й типу, ну, довго не думаючи, створив Telegram-канал з музикою. Жанр був фонк. Я взагалі не викупав, що це, мені просто думаю, та ладно, створю, не знаю. Просто щось, якась інтуїція, мені в голові отак от бем, да, зроби це, зроби, давай, роби, і в тебе все буде.
У вас будет все: деньги, тёлки, тачки.
Добре, я це зробив. Загнав собі, я, коротше, шість тисяч людей орієнтовно
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты что, охуел?
туди за три місяці. Запустив Телеграм, все в мене круто, відос в мене стріляє на тридцять лямів. У мене відоси, що ви розуміли, було суто одна картинка і друга картинка, все. Мені типу пишуть в коментах: йоу, чувак, хочу взяти у тебе рекламу. Я думаю, окей, easy, ну, то, що я і хотів. Береш в мене в Телеграмі рекламу там за п'ятсот гривень, і я щасливий, йду там хавати якусь, не знаю, піцу, булочку, щось таке з кентами.
По вкусу вкусно, но по сути вкусно.
Країні. Кажу йому, окей, скільки ти там реклами, на який час хочеш в Телеграмі. Він каже, та ні, ну, чувак, виставляй назавжди мені відос в TikTok, і все тебе буде класно. Я кажу, TikTok? Він каже, ну да. Я думаю, йоу, цікаво. А як ти хочеш, щоб я це зробив? Він каже, ну от ти публікуєш відео, я тобі кидаю трек, таке ж саме відео зробиш зі мною, просто під мій звук. Коротше, я робив рекламу звуків.
Супер, супер, супер! Это юмор такой у меня.
Почав робити рекламу звуків на Telegram. Я забив, ну я закидав там треки, він в мене був, все окей, люди слухали, там реакції кидали, все в мене добре. Та я давай, типу, вникати в цю нішу тіктоківську. Думаю, якщо дійсно можна щось, то давай. Закинув я його п'ять треків, він в мене замовив, я вже прикріпляю свій інстаграм, в описі тіктоку мені люди пишуть туди, давай, давай, коротше, докрутився до того, що в мене тупо вже місця не було, я відкладав, відкладав людей, але все одно крутив. Перші гроші пішли з того. Та я думаю, треба займатися чимось іншим. У мене ще був Кентік, Іван здоров. От. Та й ми довго не думаючи, думаємо, а що ми будемо тільки тіктоком займатися? Тікток ти виставив своє відео, воно залетіло, все, в тебе добре, пасивні гроші відносно получив. Да? Давай займатися чимось іншим. Почала популяризуватися ця ніша товарки. Думаємо, ну давай, пробуємо товарку. Замовили носки. З того всього носки ми почали продавати по школі. Ходили до фізруків, по людях продавали, потім пам'ятаю, що малі вцепилися в цю нашу тему, що там носки продають, вже в школі продають, давай ми будемо продавати. Вони почали то продавати, ми вже закінчили з тими носками, все, фініш. Думаємо, треба переходити до чогось такого. Ми почали взнавати, що таке дропшипінг, як він працює. Почали оці курси накидуватись про товарку, оці блогери різні накидували курси. Я не буду казати, в кого ми брали курси, але взяли один курс, він був таким собі, типу, щось ми з того взяли, да, але інформація в вільному доступі в інтернеті. Одним словом, курси – це херня. Вот. Взяли один курс, щось взяли з нього, щось попробували, створили свій інстаграм-магазин, пам'ятаю, взяли другий курс, почали під'єднувати таргет. У нас таргет, типу, не під'єднався, там, ну, інстаграм з Фейсбуком, ми планували запускати рекламу. Продавали ми кроси, потім продавали месенджери, одяг ми продавали, теж толкали. Ну таке. Не під'єднався у нас інстаграм, інстаграм заблокували. Вот. Ну, вийшли з тої товарки вже, все. Ложили на неї все, що мали, не гроші. Ми далі пішли в TikTok. Та й крутили ми TikTok, крутили, крутили. Зараз, до речі, ніша, типу, така, перегорівша, але ну, працює, працює. Чим ми займалися? Займалися TikTok, пробували товарку, щось пробували арбітраж. Арбітраж там взагалі майже не пробували, отаке. Ну, коротше, проїхали. Зараз ми вже вчимось. Я думаю, от, треба щось робити з собою, треба запускати якийсь ютубчик, щось пробувати нове. В голові, в голові у мене якось все так, ну, типу, складено, що от я знімаю відос, зі мною хтось там теж щось там буде пробувати, ще щось, щось він знає, доповняє мене, щось я знаю, доповняю його. Ну і, коротше, якось так ми разом будемо пробувати якісь різні темки, схемки закидувати буду в Telegram, Ну, це, не знаю, всі так роблять, тому Телеграм я прикріплю внизу. Думаю, можна помаленьку прощатися. Про себе я згрубшого вже розказав. Думаю, вам було плюс-мінус цікаво послухати мене. Кажу, це моє перше відео, сильно не хейтіть, бо тому що мені ну, просто стрьомно. Стрьомно сидіти отак перед камерою, дивитися в неї і щось казати. Я просто в моїй голові, ну, дуже багато інформації, яку я вам хочу розказати, а мені просто це не виходить. Ну, я просто путаюсь в словах. Ну і коротше, от, да. Мені було реально цікаво отак от сісти, попробувати себе зняти, поговорити. Я радий, якщо ви додивилися це відео до кінця. Думаю, на днях вже вийде наступне відео, коли ми почнемо щось то й робити. Тому підписуйтесь, ставте там якогось лайка мені, не знаю, скільки вас навіть просити. Давайте там десять лайків, якісь коментарі можете мені лишити, колокольчики не лишайте, бо ну на що воно надо, лишайте колокольчики, да. І отак. Все. Цілую, люблю.